Представляємо вашій увазі плиту з п'єзопідпалом, яка є вашим надійним помічником у важкі часи, а також на природі, кемпінгу та далеких поїздках. З нею ви будете завжди забезпечені теплом та смачною їжею. Має металевий корпус, однокомфорна, працює від стандартного цангового балона. Балон чітко кріпиться і не пропускає газ. Для цього треба зняти кришку на балоні та вставити до фіксації, як показано на відео. А також плита має штуцер для приєднання шланга великого побутового балону. Ось він показано на відео. Для того, щоб включити плиту, потрібно ручку прокрутити до положення OFF та проти часової стрілки, щоб спрацював підпал. Швидкий нагрів та потужність, на яку можна покластися. Процес швидкого закипання води можете спостерігати на відео. Як бачимо, вода закипіла швидко і можна приступати до приготування смачних страв. Також ви самостійно можете регулювати інтенсивність вогню та переключати на економний режим. Не дайте обмеженням стати на заваді вашим гастрономічним можливостям. Обирайте нашу портативну плиту та готуйте з задоволенням, де б ви не були.